Президент України Володимир Зеленський 10 червня підписав указ про введення в дію рішення РНБО, розширивши санкційні списки, додавши туди дитячий табір «Артек», що знаходиться в тимчасово окупованому Криму і перебуває під контролем Міністерства освіти Росії. Відповідний указ розміщений на сайті президента України. Також під санкції потрапили інші освітні заклади та організації, деякі з них пов'язані з військовим та патріотичним вихованням молоді в Севастополі, такі як Центр гуманітарних та культурних ініціатив «Рассвєт» і прокремлівський молодіжний рух «Рух перших», а також 48 фізичних осіб.
І більше про це говоримо далі. До нашої розмови доєднується докторка філософії у галузі права, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини» Катерина Рашевська. Катерина, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, чому важливо впроваджувати санкції проти тих, хто займається, як то кажуть в Росії, патріотичним вихованням, і чи матиме це сенс в подальшому?
На сьогодні санкції, як економічні контрзаходи і так само політичний тиск, подекуди є чи не єдиним ефективним механізмом для того, щоб протидіяти деструктивному впливу держави-агресора на наших дітей. І от дуже прикметно, що новий указ про санкції був підписаний президентом у той же самий день, коли Володимир Путін, президент Російської Федерації, проводив Раду безпеки Російської Федерації і наголошував, що індоктринація, ідеологічна єдність, перевиховання молоді є чи не одним із основних стратегічних завдань для держави-агресора. І саме рух «Перший», який опинився під санкціями, є одним із таких найбільш ефективних механізмів для досягнення цього завдання. Тому досить своєчасно і добре, що в нас з'являються економічні санкції. Дуже добре, що вони з'являються завдяки злагодженій, скоординованій роботі і органів влади України, зокрема органів розслідування, і так само неурядових організацій. Тому що всі ті зловмисники, 48 осіб, які потрапили до санкційного списку, у них дуже мало обсягу такого простору для того, щоб якось оскаржити ці контрзаходи, тому що частина із фігурантів, вони також є підозрюваними вже у кримінальному провадженні. Тобто тут такий подвійний зв'язок. Для когось це жовта картка попередження про можливу потенційну кримінальну відповідальність, якщо вони не зупиняться, а для когось це вже реальність, додатковий захід до того, що йому світить чи їй світить вирок за депортацію, примусове переміщення або ж, наприклад, за пропаганду служби в Збройних силах Російської Федерації.
А які це може мати наслідки, яку загрозу, скажімо так, становить для тих людей, які потрапили під санкції, і коли вони можуть бути взагалі впроваджені?
Цікаво, що санкції вони запроваджуються на 50 років, вони стають дійсними з моменту підписання указу, і вони є досить такими різнобічними, включають цілу низку заходів, і ці санкції вони дещо відрізняються для фізичних осіб і для юридичних осіб. Що стосується фізичних осіб, це, вочевидь, заборона на в'їзд до України, це блокування активів, те ж саме блокування активів, скасування всіх фінансових зобов'язань, припинення всіх фінансових торговельних розрахункових операцій. Це також ті заходи, які вводяться для тих об'єктів, які є юридичними особами, зокрема там і для табору «Артек». Тут дуже важливо, що Україна діє злагоджено із державами-партнерами, що дозволяє збільшити ефективність такої санкційної політики, тому що, наприклад, Рух Перший, він є фігурантом санкційних списків у Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки, в Україні. Що стосується «Артеку», він під санкціями в Європейському Союзі, Сполученому Королівстві та в Україні. Це значно зменшує для зловмисників такий простір для того, аби уникнути негативних наслідків санкційної політики, аби знайти десь, знаєте, там дірочку в санкціях і змогти вивести гроші або провести певні фінансові дії. Тут варто підкреслити, що «Артек» – це табір, в який досі їздять ті діти, які знаходяться, є громадянами держав, дружніми до Російської Федерації, зокрема діти із держав глобального півдня. Тому ось ці контрзаходи, вони будуть відчутними для даного табору.
Пані Катерино, давайте відверто, якщо є впроваджені українські лише санкції, умовно кажу, лише окрема категорія, то для російських чиновників і їхніх компаній це буде не так сильно відчутно. Інша справа, коли ці санкції поширюються разом із європейськими партнерами, з американськими. А наскільки складно потім ті санкції, які впровадила Україна, також переконати наших партнерів впроваджувати подібні санкції?
Це цікаве запитання, тому що тут має бути і адвокація України як держави, її компетентних органів, і так само неурядових організацій, тому що ми зазвичай готуємо такі собі санкційні пропозиції з цілим набором доказів, зібраних з відкритих джерел і не лише, завдяки також свідченням тих осіб, які постраждали, аби зробити так, щоб профіль цих зловмисників він став відомим далеко за кордоном. І тоді справді збільшуються шанси, що ця особа з'явиться в санкційному списку, наприклад, Європейського Союзу. Але дійсно це надскладне завдання, і тому важливо, що, наприклад, на рівні Ради Європи з'являються пропозиції гармонізувати санкційні списки, наприклад, створити єдиний санкційний список з іменами та прізвищами тих осіб, які долучені до депортації, примусового переміщення, затримки повернення, індоктринації українських дітей. Це чудова ініціатива, її можна зробити у формі розширеної часткової угоди, і до неї долучаться не тільки держави Європи, але й інші наші партнери, зокрема Канада, зокрема Сполучені Штати Америки, Австралія, Нова Зеландія тощо.
Це збільшить ефективність. Що стосується впливу санкцій на зміну дій, зокрема і протиправних, ну тільки протиправних дій зловмисників, тут важливо підкреслити, що це не лише вплив власне самого Заходу, але й психологічний. Нам стало відомо про вас усе. Ми знаємо, де ви проживаєте, ваші паспортні дані, ваші рахунки, хто є членами вашої родини. І, можливо, економічний та політичний тиск – це лише перший крок.
Катерино, ще хотіла уточнити стосовно тих працівників «Артеку», які там є. Ймовірно, там можуть бути ще українці, які залишилися там працювати. Чи їх якось стосуються ці санкції, чи жодним чином?
Коли ми говоримо про санкції, які накладені на установу, то вони здебільшого стосуються не тих, хто там працює, а стосуються діяльності самої установи, її оперативної, фінансової діяльності, участі у різного роду операціях, торговельних тощо. Тому на самих осіб, які там, наприклад, не знаю, прибирають в Артеку чи є вожатими, це мало вплине. Але маємо розуміти, що якщо у їхніх діях є, наприклад, ознаки колабораційної діяльності або навіть міжнародного злочину, наприклад, пропаганди служби збройних сил супротивної держави, що дуже властиво для діяльності тих самих уже згаданих мною вожатих, це може стати підставою для включення такої особи уже окремо, як фізичної особи, під санкції і ініціювання щодо неї кримінального провадження. Тому ніхто не залишиться непоміченим. Тут дуже важливо також розуміти, що Артек, він знаходиться в окупації, але так само Артек релокований, у нас він функціонує і в Карпатах, тому варто не плутати ці дві юридичні особи задля того, аби не унеможливлювати відпочинок, який відповідає правам дитини, наших українських діток під контролем держави.
Катерино, якраз бачимо зараз кадри з «Артеку», така невеличка ностальгія, оскільки пам'ятаю його ще коли він був українським. І, на жаль, зараз там відбуваються дуже неприємні речі для українців. Йдеться про ідеологію і роботу з дітьми. Чи відомо вам щось про те, наскільки суттєво змінилася зараз там робота з тими дітьми, які потрапляють в «Артек», коли йдеться не суто про відпочинок, а про те, щоб якомога потужніше зазомбувати їх?
Особливо сумно, що табір в окупації в цьому році святкує своє сторіччя, і ми, на жаль, не можемо святкувати разом з ним у Криму, тому що півострів також є окупованим. Але окупанти використовують цю дату для того, аби якомога більшу кількість діток, зокрема із нових окупованих територій України, перевиховати в ньому, в тому числі використовуючи не лише традиційні інструменти, тобто вплив дорослих, але й вплив інших дітей, які переміщуються туди і розміщуються в них і тих самих загонах з нашими маленькими українцями. І ось цей такий вплив, де подекуди є булінг, цькування, він є особливо деструктивним.
Ми очікуємо, що в Артеку перевиховується відразу кілька тисяч дітей, хоча за заявами такого собі Аксьонова, який є головою так званої Республіки Крим, вони хочуть перевиховати там не більше 2000. Я думаю, що ця цифра значно применшена. І що цікаво, що туди вивозять дітей не тільки з тих територій, які Путін включив до Конституції, але й так само і з окупованої Харківщини, для того, щоб вже підготувати підґрунтя, аби рухатися далі і завойовувати все нові й нові території. Тому вплив Артека не варто недооцінювати. Це одна із провідних інституцій, які ми називаємо табори перевиховання, і яка, починаючи з 2014 року, просто для нашого розуміння, була готова індоктринувати дітей із окупованого Донбасу. І врешті в 2015 році цей процес стартував і так.
Пані Катерино, ви казали про те, що дуже варто відстоювати українську позицію на цю проблему в Європі та в світі загалом. І хто це робить? Це роблять громадські організації, чи це робить і держава теж? А якщо держава робить, то хто? Яка установа, які чиновники? Хто за це відповідає?
Насправді це скоординована діяльність на національному рівні, і в нас є неурядові організації, які профільно займаються саме санкціями, але так само є і робочі групи, куди входять представники неурядових організацій, зокрема і моєї, це для того, аби по певним напрямкам, де в нас є експертиза, це і порушення прав дитини, це злочини проти української культурної спадщини, щоб запропонувати кандидатури тих осіб і тих організацій, які мають бути обов'язково включені під санкції. Що стосується державної діяльності, то в нас є відповідні інституції всередині і Міністерства фінансів, і в Офісі президента. Варто згадати про групу Єрмака Макфола. І у нас є спеціальний уповноважений з питань санкційної політики. Тобто це така досить сфокусована, професійна, експертна діяльність, і ми завжди можемо її моніторити, зрозуміти, наскільки вона є вже на сьогодні ефективною, скільки людей у нас включено під санкції, як це впливає на їхню протиправну діяльність, а це впливає. У нас є державний реєстр санкцій, там можна подивитися, чи входить, наприклад, якийсь бізнес-об'єкт чи якась установа під санкції для того, аби не потрапити на цей гачок і раптом не вести з нею бізнес, якщо ми говоримо про українських підприємців. Це дуже важливо робити, варто бути свідомими, так само варто розширювати список цих осіб, тому що щонайменше для осіб із нижньої і середньої ланки, для цих російських агентів, включення у санкційний список є таким досить дієвим інструментом, має кулінг-ефект, тобто охолоджуючий ефект для їхньої протиправної діяльності.
Про групу, до речі, Єрмака Макфола ви згадали. Вона зараз ще активна, вона ще працює, і чи є якісь результати?
Так, вона працює, і те, що я зовсім нещодавно бачила, готується 18-й пакет санкцій на рівні Європейського Союзу. Україна активно подає туди пропозиції задля того, аби цей економічний та політичний удар був більш відчутний для російського бізнесу, для російських великих підприємців, для тих установ та осіб, які здійснюють злочини, в тому числі і проти маленьких українців. І варто зазначити, що в нас навіть існує, зовсім нещодавно була розроблена спеціальна біла книга, в якій містяться такі стрижневі принципи, як у нас розробляється санкційна політика, як вона імплементується, як ми взаємодіємо на даному напрямку із державами-партнерами, а також із Європейським Союзом. Тому, знову ж таки, підкреслю, що це досить компетентна діяльність, і на сьогодні санкції, які були введені у зв'язку з російською агресією проти України, цей санкційний режим є одним із найбільш широких і одним із найбільш ефективних взагалі прикладів застосування санкційної політики у подібних обставинах.
Катерино, дуже дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поговорити на таку важливу, як на мене, тему. Нагадаю, Катерина Рашевська, докторка філософії в галузі права, експертка регіонального центру прав людини, була з нами на зв'язку.